Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю жереха на спінінг, приманки та техніка лову. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Зловити жереха на спінінг не так то й просто, як здається. Жерех дуже обережна риба з основним дуже хорошим зором. Запідозрити щось недобре, він приманку буде ігнорувати, навіть якщо кинути її дуже точно. Він просто обійде її і піде ганяти дрібницю. Незважаючи на це, деякі рибалки ловлять жереха і вельми успішно. Оскільки це хижа риба, то його можна зловити на будь-яку блешню, відносившись відповідного розміру. Серед приманок, здатних зловити жереха, можна відзначити як пінкери. В основному такі приманки нагадують шматок металу, який яскраво блищить в товщі води і приваблює хижака своєю грою. Воблери. Серед воблерів, здатних спроводжувати жереха на атаку, можна відзначити такі звані кренги, що відрізняються активною грою. Всі приманки складаються близько з восьми грамів. Незважаючи на малу вагу і розмір, на неї можна зловити крупного хижака. Жерех може віддати перевагу обертальної блешні першого або третього номеру, якщо останні виготовлені якісно і не фальшивлять у воді. Як правило, це фірмові блешні, але ніяк не дешеві копії. Де вони? Блешня оригінального використання, яка спочатку планувалася для ловлі лосося, але з успіхом почала застосовуватися для лову жереха. Як стверджують мисливці за жерехом, він воліє девони невеликі і середніх розмірів. На результативну приманку при ловлі жереха вважається бомбарда. Її використовують як для лову форелі або лосося в гірських річках, але потім почали використовувати в якості приманки під час риболовлі на жереха. Щоб зробити бомбарду, потрібен спінінг довжиною близько трьох метрів, оснащений хорошою катушкою з хорошою волосінню. Краще всього для цього підійде надійна і міцна плетена волосінь, з будь-якої можна далеко і точно закинути приманку. За основу приманки служить пластикова трубка з отвором, через яке протягується основна волосінь. Вся плавуча снасть схожа на поплавок, але відрізняється тим, що її можна закинути дуже далеко. Снасть повинна володіти плавучістю, здатністю утримати приманки навіть на сильній течії. Для залучення жереха поплавок оснащується невеликою приманкою турбінка, які не закручують оснастки, як обертальна блешня. Неможливо також застосувати інші принади, наприклад воблерів, так як неможливо далеко закинути. Як правильно зробити бомбарду, можна подивитися, друзі, в інтернеті. Покльовки жереха бувають сильні і нагадують різкі удари. Як правило, в момент покльовки жерех вистрибує з води. Випробувавши всі можливі принади, в тому числі й унікальні, можна спробувати використовувати обманку, раз він не хоче брати справжню приманку. Для цього потрібно взяти волосінь товщиною нуль цілих три міліметри, п'ятнадцятисантиметровий повідець і блешню. Повідці прив'язуються до основи волосіні, які і будуть використовуватися в подальшому для монтажу обманки.
Потім береться гачок номер дванадцять або чотирнадцять з довгою цівкою і обмотується фольгою. Після чого фольга фіксується на гачку за допомогою ниток або тонкого дротика. В результаті виходить маленький блискавучий предмет, що нагадує у воді рухомий мальок. Готові блешні прив'язуються до повідців, а до кінця основного волосіння намотується коливальна блешня, яка згодом буде грати роль хижака, що переслідує малька. У більшості випадків жерех кидається на попередній видобуток і атакує обманку. Для лову жереха можна використовувати блешню Кастмастер, яка має ряд достоїнств. Ця блешня в своїй конструкції не має нічого зайвого, що не завадило б закинути її на далеку відстань. Її можна з успіхом використовувати при монтажі такої снасті. Ловимо жереха з човна. Наявність у рибака човна робить рибалку більш універсальною і повноцінною. Ловля хижака під час руху човна тролінгують, використовують так більш сучасну техніку, коли рибалка не вистачає особливих сил, може зловити будь-якого хижака, в тому числі й жереха. Орієнтуватись на піймання хижака слід оснащати спінінг міцною волосіння і мати в своєму арсеналі уловисту приманку. Багато спінінгістів в наш час можуть похвастатися наявністю ехолота, який полегшує процес риболовлі, а саме допомагає рибаку виявити місце стоянки риби. Воблери фірми Rapala добре себе зарекомендували під час риболовлі на жереха. Так що, друзі, пробуйте користуватися Рапалами, я думаю, всі про них чули. Ще якісні приманки з сучасною грою за зовнішнім виглядом нагадують мальків риб, якими живиться жерех. Вони монтуються на кінці волосіння за допомогою п'ятнадцяти-двадцяти сантиметровим поводцем. Виявивши за допомогою ехолота стоянку жереха, можна робити закид і на повільній швидкості проводити воблер в товщі води. Визначивши покльовку, бажано зробити підсічку, щоб жерех не пішов. За словами спінінгістів, риба сильна і пручається до останніх сил, так що слід бути дуже обережним і при необхідності слід послабити фрикціон. Жерех на донну вудочку. Донна вудка – це універсальна снасть, що дозволяє ловити будь-яку рибу, в тому числі і хижу. Жерех – риба обережна, і снасть слід оснащити якомога найтоншу волосіння, здатні витримати удари жереха. На кінці волосінь прив'язується повідець і кількома гачками. Як правило, довжина повідця лежить в межах одного метра. На кінці волосінь слід закріпити важке грузило, яке б змогло б утримати снасть на одному місці та на сильному плині. Для оснащення повідців можна використовувати гачки восьмого номеру з довгою цівкою.
В якості наживки використовують живець, невелику рибку. Для цього можна використовувати таку рибу, як уклейка, мальок плотви, верховодку та іншу. Щоб живець довгий час залишався рухомим, його насаджують на гачок дуже обережно і в певні місця. Найбільш поширене місце – це район верхньої плавця або за губу. Наявність не одне, а декілька живців швидко приведе хижака, і він починає їх атакувати. Реагувати на покльовку слід дуже швидко, щоб жерех не зійшов. Жерех на спінінгові приманки. Жереха можна активно ловити на спінінгові приманки. Віброхвости, твістера, черв'яки й тому подібні силіконові приманки. В рибалці на жереха важливо знайти місця стоянки, які і є місця полювання жереха. Силіконові приманки – це єдина приманка, які імітують більш реальний рух мешканців водного світу, а тому зловити жереха на силіконову приманку більше шансів, ніж на будь-яку іншу. Жерех – це сильна риба, яка мешкає в річках і воліє швидку течію. Затоплені коси і перекати. Полює він у верхніх шарах води, виходячи дуже часто на мілину, де він ганяє малька. Виявити його місце проживання можна за характерними ударів, що лунають по поверхні води. Виявивши жереха, можна приступати до його ловлі, закинувши спінінг з приманку. Як показує досвід, жерех не візьме приманку, якщо на березі він побачить рибака. Зір у нього відмінний. Багато спінінгістів маскуються в кущах, що не, не дуже зручно. Крім цього, можливі зачепи, які негативно вплинуть на всю рибалку. Найбільш результативна рибалка на жереха – це риболовля на живця. Гідний такої техніки лову полягає в тому, що можна закинути тонко і піти подалі від берега, щоб не насторожувати жереха. Коли він не бачить нічого підозрілого, то може взяти наживку без проблем, а дзвіночок подасть сигнал, який вказує на покльовку. Дуже часто жереха ловлять, використовуючи тонкий дальній заброс. Він проводиться в місце, в якому в даний момент полює жерех. Ця техніка потребує великого майстерства і терпіння, коли в засідці спінінгіст може перебувати не одну годину, вивчаючи маршрут руху жереха. При цьому слід вловити момент атаки, коли він буквально вистрибує з води. В цей момент він може схопити приманку, виявивши її за малька. Вибираючись на риболовлю, не варто забути про дію заборону на риболовлю, які діють у весняний період. Період нересту всіх видів риб, в тому числі жереха. Не слід забувати, що для піймання риби дозволено безліч способів, які здатні завдати шкоди риболовному господарству. Виїжджаючи на рибалку, варто думати не про те, як зловити більше риби, а про те, як отримати задоволення від риболовлі і організувати прекрасний відпочинок. Бажано використовувати для риболовлі тільки законні способи, здатні ловити всю поспіль рибу, особливо дрібну. Ну а на цьому в мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.